Де в нас фрукти? Це в нас тарілка з овочами, а це тарілка з фруктами. Так, складаємо сюди фрукт.
Это тоже фрукт.
Наступне. Це що? Це фрукт, так. Це що в нас таке?
Вишня.
Вишенка, ягодка така, так? Ми теж її вкладемо в тарілочку з фруктами.
Она смачна. Арбуз тоже вкусный.
Арбуз. Так, ну <laughs> він смачний, добре.
Апельсин.
Це мандарин. Бачиш, в нього він менший за розміром, в нього такі маленькі дольки. Мандаринка. Вона така невеличка.
Она вкусная.
Е, Смачна, і це вона, вона у нас зростає на дереві. Да? Це в нас що? Фрукт. Так, де в нас тарілка з фруктами? Ось вона. Це в нас що таке? Горошок. Горошок де в нас зростає? На городі, правильно?
Да.
Давай ми покладемо його там, де в нас на городі зростають овочі, так?
Но он тоже вкусный.
Але це ж у нас не фрукт. Овочі теж смачні. Це ж не означає, що якщо воно смачне, то це тільки фрукт. Фрукти смачні, е, але вони можуть бути і кислі, можуть бути терпкими. А овочі теж смачні, тільки у кожного свій вкус, свій смак. Тому е, овочі теж є смачні, є, які не дуже діти полюбляють їсти, але це у нас з тобою мета яка? Тут у нас фрукти, які зростають на дереві або на кущах, а тут у нас з тобою в цій тарілочці овочі. Тому ми горох кладемо до овочів, бо він у нас росте на городі. Правильно?